Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні третє березня вже. Прекрасно закриваємо наші піщані поля. Ось бачите, витягнули красавця. Закриваємо піщані поля. Я вам скажу, все курделить, там видно навіть, як іде, як іде п'ятисотий. Гарна штука, це саме стайгера. Що, що, стайгера дуже крутезні трактори. Е, єдине, що старенький, але при належному догляді буде працювати. Ви бачите ґрунт. Хтось мене питав, каже, як зрозуміти, що він роз-, розвалювався, щоб не писав, а розробляв якісно ґрунт, колеги. Це головна задача закриття вологи і вирівнювання. Зараз даний процес проходить з Macfarlane і Стайгер п'ятисотий. Ви бачите, Macfarlane, самі знаєте, канадська борона ідеальна, шлейфова борона ідеальна. Так що працюємо.